На знак високої оцінки ратного подвигу високомобільних десантних військ та їх командування я прийняв рішення підписати указ про присвоєння командувачу високомобільних десантних військ полковнику Забродському Михайлу Віталійовичу звання генерал-майора. В українській армії важко знайти більш достойного генерала, ніж Михайло Віталійович Забродський. Людина, яка користується беззастережною довірою президента і беззастережним авторитетом в лавах і українських десантників, і в лавах Збройних сил України. Я ще раз вітаю вас з генеральським званням і думаю, що це е, демонстрація заслуг не лише е, генерала Забродського, а й всіх високомобільних військ.